Друзі, всім привіт! Значить, така поступила інформація від прикордонної служби, що вони планують збудувати 700 кілометрів з доріг вздовж кордону. Ви представляєте? Під час війни 700 кілометрів доріг вздовж кордону. Не через кордон, а вздовж кордону. Для чого це все робиться? Щоб ніхто не міг втікти з України, ніхто не міг перетнути кордон з Україною. Не в Україну, щоб ніхто не міг потрапити, а щоб з України ніхто не міг виїхати. І це при тому, що якоби Україна збирається в Євросоюз. Якщо Україна входить в Євросоюз, то цього кордону взагалі не треба. Тобто це гроші витрачаються на вітер. І якщо Україна йде в Євросоюз, то треба будувати дороги через кордон, міст через Тису, через гори дорогу прокладати, там, де люди йдуть цими лісами, там, де пливуть через Тису. Треба міст, щоб там був хороше транспортне забезпечення. А таке враження в мене складається, що Зеленський готує Україну не для Євросоюзу, а від Євросоюзу ось тут розбудовує. І це під час війни, коли збирають гроші по копійках.